Сьогодні в програмі: в Україні розкручується маховик репресій. Масово арештовують активістів, зникають люди. Журналіст Лента точка ру пояснює, чому в Росії неможливі події, подібні до українських. Як на українську владу намагаються вплинути українці в Лондоні. На прямому зв'язку зі столиці Великобританії Андрій Гундер, директор Українського інституту у Лондоні. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. Верховний комісар ООН з прав людини Наві Пілай закликає українську владу зупинити дію законів шістнадцятого січня. Пілай висловила стурбованість тим, що ці закони можуть обмежити права українців на свободу слова, зборів та інформацію, а також можливість громадянського суспільства вільно працювати. У заяві йдеться про те, що так звані диктаторські закони мають потенціал привести до безкарності за порушення прав людини та задушити полеміку в державі. Верховний комісар закликала усі сторони утриматися від насилля та вступити в конструктивний діалог. Кілька годин перед тим з подібною заявою виступив генеральний секретар ООН Пан Гі Мун, який також закликав до уникнення подальшого напруження, захисту демократичних прав на свободу слова та зібрань і проведення політичного діалогу. А у Києві тривають пошуки громадського активіста, одного з лідерів автомайдану Ігоря Луценка. За свідченнями, його викрали невідомі у штатському жовтневій лікарні, куди Луценко відвозив потерпілого з Майдану. При цьому в ем ве ес заявляють, що не затримували активіста і що у відділках міліції його немає. Інформацію про те, що його знайшли в Деснянському РУ ве ес, що з'явилася в соцмережах, «Голос Америки» у райвідділі спростували. Активісти звернулися до послів іноземних держав, ООН та ЮНЕСКО з проханням допомогти з пошуком викраденого активіста. В опозиції ж кажуть, що за останні два дні було викрадено чи зникло безвісті близько ста учасників протестів.
Я буду вимагати у Генерального прокурора негайно зупинити політичні репресії і викрадення людей, які відбуваються протягом останніх двох днів. Ми не можемо встановити місце знаходження близько ста людей. Їх викрадають люди в штатському, і наша вимога негайно Підкреслюю, негайно знайти всіх людей, заборонити спецпідрозділам їх викрадати.
Опозиція заявляє про нову хвилю репресій. Свідченням стали, зокрема, перші арешти за носіння шоломів. Так, у Києві заарештовано сімох студентів театрального інституту імені Карпенка-Карого. Їм інкримінують організацію масових заворушень. У момент затримання молоді люди йшли по вулиці далеко від Майдану. Доказом вини стали шоломи у них на голові. Театральна громадськість вимагає звільнити студентів.
Третій операторський курс Котляр Андрій. Четвертий дикторський курс Юрій Хробуст. Третій звукорежисерський курс Данило Окулов. Ковальов Вадим, третій акторський курс, якого побито дуже сильно, і до нього викликали вчора двічі чи тричі швидку допомогу, бо не хотіли його відпускати із управління.
За дітей треба стати, взятися за руки, ото й зробити ланцюг на всю Україну і захистити дітей.
Росії вирішили, що в загостренні ситуації в Україні винні засоби масової інформації. Про це заявив депутат партії «Єдина Росія» Євген Федоров та запропонував посилити російський законопроект про іноземних агентів. Депутати Державної думи цю ініціативу підтримали. Сьогодні ж міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія в ситуацію в Україні втручатися не буде. Україна має розв'язати свої проблеми самостійно через діалог в правовому полі, сказав він. Загалом росіяни, розповів кореспондент російського онлайн-видання «Лента точка ру» Іван Яковина, по-різному ставляться до подій в Україні та фінансової допомоги російського уряду. Одні вважають п'ятнадцять мільярдів доларів братньою допомогою, інші – платою за перетворення України на колонію. Подробиці в сюжеті Олексія Кузьменка.
Стежать за подіями в Україні і пересічні росіяни, і активісти, які вважають, що змагання громадянського суспільства проти обмеження свобод може дати поживу для думок і російським демократам. Вже протягом кількох тижнів в Україні і останнім часом у Києві працює кореспондент авторитетного російського онлайн-видання «Лента точка ру» Іван Яковина. Ми попросили його розповісти про його бачення українських подій.
Россиян, которые сюда приезжают, у них, с одной стороны, все это вызывает большое чувство воодушевления.
У нас росіян, які сюди приїжджають, у них з одного боку все це викликає відчуття величезного захоплення. Вони відчувають, що українці можуть зрештою чогось досягнути.
Они полагают, что украинцы в конце концов могут что-то достичь.
Є такий дуже обережний, але оптимізм.
Повторення київської ситуації у Росії неможливе, вважає журналіст. Частина суспільства, яка в Україні протестує проти влади, в Росії підтримує уряд.
Бедные слои российского общества, средний класс, даже нижний средний класс и бедные, они в основном поддерживают власть.
Бідні прошарки російського суспільства, середній клас, вони переважно підтримують владу. Натомість тут, в Києві, в Україні, в цілому, ці сегменти суспільства виступають проти влади у своїй переважній більшості.
Хотя здесь, в Киеве, на Украине в целом, они, конечно, выступают
Журналіст вважає, що Україна справді має велике значення для Путіна. Про це свідчить виділена у непростий для російської економіки час величезна сума. Проте з боку російської еліти має місце докорінне нерозуміння того, що, придбавши українську еліту, не можна купити лояльність всіх українців.
Все происходящие здесь
Всі події, які тут відбуваються, доводять, що це неможливо.
демонстрируют, что можно
Досягнути лояльності з боку України, з боку населення України можна було б, мабуть, за допомогою інших засобів, але не цими грошима.
добиться лояльности со стороны Украины, со стороны населения Украины, можно было бы, наверное, какими-то другими способами, но не вот этими деньгами.
Тому, скоріше за все, ці п'ятнадцять мільярдів доларів виявляться викинутими на вітер.
Кореспондент Лента точка ру зазначає, що вихід на передній план в українських протестах агресивних представників крайньо правих кіл засвідчив нездатність опозиції запропонувати Євромайдану реальний план дій. Ця ситуація турбує журналіста.
Эти люди были долго
Ці люди, крайньо праві, довгий час були відсунуті на задній план. Їм не давали слова, їх не слухали. Два місяці вони сиділи у засідці. Коли ж став очевидним повний провал тактики протесту, яку обрали три так звані лідери опозиції, то стало зрозуміло, що ці люди, по суті, лишились єдиною життєздатною альтернативою трьом лідерам опозиції. На жаль, ситуація складається так, що насильство у тій чи іншій його формі, воно дає результат, і це не може не турбувати.
Яковина допускає, що ухвалення Верховною Радою антидемократичних законів поставило Україну на межу розколу. Наполягаючи на своєму, влада загострить ці процеси.
Потому что во Львове уже сейчас открытым текстом многие люди говорят, что мы не будем исполнять законы, которые были приняты Верховной Радой шестнадцатого января.
У Львові уже зараз люди кажуть прямим текстом, що не будуть виконувати закони, які були ухвалені Верховною Радою шістнадцятого січня. Це, можна сказати, явочним порядком розірве правове поле України на дві частини.
Это, можно сказать, явочным порядком разорвет правовое.
А наслідки будуть непередбачуваними.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Насилля в Україні засудив і міністр закордонних справ Великобританії Вільям Гейг. Він закликав усі сторони дати відповідь на занепокоєння мільйонів українців, які вони, цитую, протягом кількох тижнів висловлювали мирним, цивілізованим та гідним шляхом. Також він назвав помилку запровадження законів, що обмежують права людини в Україні. А українці в Лондоні продовжують пікетування апартаментів та офісу українського олігарха Ріната Ахметова та планують протест під приміщенням лондонської біржі проти іншого олігарха Дмитра Фірташа. Один з організаторів акцій, директор Українського інституту Андрій Гундар, зараз перебуває з нами на прямому зв'язку з Лондона. Андрію, вітаю. А розк...
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, наскільки вдалими є ваші протести? Чи є якась реакція як з боку олігархів та і як реагує британська преса?
Ну, події взагалі останніх днів настільки тривожні, і ми На якраз був заклик і від Євромайдану, і від журналіста «Української правди», щоб підключитися Лондон, щоб підключилися, щоб українці в Лондоні підключилися в підтримку. І якраз пікети, які відбувалися, починаючи протести біля парламенту, біля українського посольства, біля російського посольства. А останній також це вже був четверта пікет біля апартаментів. Це є найбагатша людина України, і це є найдорожча квартира Лондона. А, і, звичайно, увага преси до цього велика, тому що найдорожча квартира Лондона, коли навколо цієї квартири зібралося понад сто людей, які а, викликають просто, щоб зупинити диктатуру. І аналітику, яку ми бачимо, що а, дійсно ефект досить сильний, тому що, по-перше, вони персоніфіковані, вони привертають увагу. По-друге, вони привертають увагу західної преси. Наприклад, газета Financial Times вже три рази згадувала про пікети саме найдорожчої квартири Лондона, це, що відбувалося українськими протестувальниками. І воно увагу привертає. Наприклад, сусіди, які там живуть, це люди, які заплатили по шістдесят мільйонів, сто мільйонів фунтів за квартиру. І вони хочуть, щоб, маючи таку дорогу квартиру, щоб також було і спокій. А коли вони тоді питаються, а стоп, а хто в нас сусід? І ми навіть коли спілкуємося там чи е, з начальником, керівником охорони будинку цього всього, чи сусіди, які приходять, вони питаються, а що в Україні діється? І тоді вони розуміють, що людина, е, рядом якої вони живуть, е, підтримує е, цей режим, який веде до диктатури. Е, Тому ми хочемо цим якраз вплинути на людину, яка може вплинути, щоб просто зупинити диктатуру. А, тому що Майдан, е, який вже шістдесят днів, його не завжди чують, а інколи, коли йде якийсь вплив за меж України, інколи воно може мати ефект, ну, який може вплинути.
Ну а з боку самих олігархів, чи є якась реакція? Чи хтось до вас виходить, з вами говорить, щось відбувається?
Ну, офіційної реакції не було. Це, це, що ми чуємо з різних джерел, що, звичайно, вони стурбовані, тому що репутація є для багатьох важливою. Але якраз, тобто, ми не хочемо, наприклад, ми хочемо просто, щоб вони зрозуміли, настільки
Стоп, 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 я це питання задам попередньо.
є загроза диктатури. І саме через цю е, загрозу ми хочемо сказати їм, щоб вони вплинули, тому що поки що сьогодні ситуацію ще можна поміняти. Але це вже стоїть на грані, тому що, як сказала сьогодні, ситуація, якщо будуть введені закони, які прийняли минулого тижня, то Це не буде, навіть це буде гірше, ніж диктатура, це буде як сталінський режим. І що цікаво, що навіть не виходячи за межі, стоячи, де ми стояли біля квартири Ріната Ахметова, нас повідомили, що будинок прямо через дорогу, там живе досить така відома гламурна комуністка, депутат Верховної Ради Оксана Калетник, які також, яка брала участь в голосуванні законів, які вводять диктатуру в Україну. І тоді вчора також ми просто перейшли дорогу, і протестувальники, там було понад сто, також протестувало біля цієї квартири.
Ну, там, крім Ріната Ахметова і Оксани Калетник, там, там навчається також багато дітей, представників української влади, є квартири інших. А чи ведеться якась розмова про санкції, чи щось робиться в цьому напрямку?
Зараз йде збір підписів українцями, які проживають в Британії, щоб їх донести до прем'єр-міністра Девіда Камерона. Я думаю, що протягом наступного тижня ця дата буде установлена. Є прецеденти. Прецеденти в Британії є, коли держава, коли Британія і Євросоюз вводять санкції проти осіб і проти конкретних організацій. Є приклади Зімбабве, Північна Корея, Лівія і, що цікаво, Білорусь. Тобто є конкретний список по Білорусі, там двісті тридцять два імен і ос, осіб, це і там і судді, і різні, які просто перешкоджали розвитку демократії і розвитку опозиції в Білорусі, а також є двадцять п'ять організацій. Тобто прецедент є. А, і я думаю, що коли буде продовження кровопролиття і ведення а, реальної диктатури, то питання санкцій, аналогії, що є в Білорусі, а, дуже а, реально, щоб це також а, стосувалося і України.
І дуже коротко, яка ваша оцінка ситуації в Україні як оглядача? Що треба негайно зробити, аби уникнути кровопролиття в Україні?
Ну, це, що ми кажемо, є люди, які можуть на це вплинути. Це є основні і бізнесмени, які можуть реально сказати людині, яка остаточно приймає рішення, щоб, ну, зупинити, по-перше, кровопролиття, тому що сьогодні...
Дуже, дуже дякую, Андрію. Дуже дякую. У нас закінчується програма. І глядачам нагадаю, що ми розмовляли з директором Українського інституту в Лондоні Андрієм Гундером. І це на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». Для вас працювала Тетяна Ворожко та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре.